восьме липня двадцять третього року, Херсонщина. Вітаю всіх на своєму каналі. Зараз спіє такий гарний товарний ранній сорт персика під назвою Екстрім шість. Це іспанська серія. Серія Екстрім, вона взагалі, у неї основний акцент йде на цукор. Мало, тобто майже відсутня кислота. Він більш прісно-сладкий такий, насичено сладкий. Ну, різні варіації є, в більш-менш сторону. Плоди дуже гарні, отакі майже, опушення немає. Не то, що не, майже, його нема, навіть при потиранні нема. Плоди такі червоно-фіолетові аж по кольору. Сама вага плодів сто п'ятдесят — двісті грамів в основному. Ось така окраска, як на сонці плод. Ну, взагалі це сорт для любителів солодких персиків, тому що деякі кажуть, та ні, він пріснуватий. Ну, для того, якби і є сорти, він, чим вирізняються вони, смак, кислотність, цукристість. Якщо кому подобається контрастний, то тоді Sugar Time чекайте, він на підході також. Він похожий дуже. Це спілий плод, така м'якоть, кісточка не відділяється. Ну, соку тут дуже багато. Ось він тече. Ну, взагалі сорт вельми цікавий. Мені подобається. Він в мене вже десь п'ятий врожай. Обрізки він не требує великої. Головне проріджуюча. Укорочувати пагони можна не старатись, то що, ну, сильно. Тому що нагрузка йде по всіх пагонах у нього. Якби врожайність, можливо, не так виразився. Ну, тобто він сильно рослий. Я стараюсь, ну, побільше лишати пагонів, аби тільки було якби більш-менш прорідження крони. Тому що при звичайній обрізці його він пре як дурний. Прирост накриває все дерево шапкою, плоди стають неякісні. А так якраз то, що треба. Ну, це потрібно вчитувати сама особливість сорту. Саджанці цього сорту є, завжди в мене в колекції питомнику. Якщо все буде добре, можна буде замовляти. Ну а так, закінчую огляд. Всім до нових зустрічей і до побачення.